Вітаю, друзі і гості. Сьогодні я на дачі. Субота. Розцвіли наші піони, півонії. Все трошки зацвітає. Пташки співають, квіточки цвітуть, бджілки літають. Ще незабудки. Це така темна півонія. Ось такий агрус. Це йошта. Дуже її багато. Персик я покропила, вроді би живий. Що з нього буде, не знаю. Малина чорна, забула, як її звати. М'ята карпатська. М'ята ще одна. Це, ця штука, це меліса. Знову м'ята. Рокамболь, там сходить шпарагівка, пурпурна королева. Огірочки сходять. Трохи, о, там от його видно, чи не видно. Там теж морквочка зійшла, кабачечок. Дві штуки. Дякую Тані, сорт Кавілі. Чесничок. І тут в мене яська, фасоля.
Горошок. Трояндочка зацвітає. Ще огірочки. Цибулька рокамболі, рокамболі всюди, де можна. Шпарагівка жовта. Так, тут я ще посіяла бурячок, ще не зійшов. А тут бурячок одинадцятого травня. Вже він тут гарно. І там фасоля лимонка. Так що все потрошки росте. Жимолость камчатська. Це не вмію вам показати. От вона красуня. Це моя теплиця, прикидуєте? Кропива і малина одна. Сьогодні я буду наводити терміново лад. Те, що зробила таку міні-тепличку. І вже в ній посадила перчик. Тут теж перчик, я би сказала, пікантний, він не є гіркий, гострий. Ті в мене більше гострий на балконі. І ще фасолечка рубін. Водозбірник аквілегія, дуже його люблю. І гвоздичка, гвоздичка. А це чудо-чубушник. А як він пахне ввечері. Одним словом, майже рай. Чубушник, пташки. Дуже добре, але роботи багато.
Зараз будемо ще на благодати давати. Будемо ще на одну дати.
Все, до нових зустрічей, друзі. Я додому.